Будемо заправляти ось такі газові балончики для горілки із великого пропанового балона. Будемо брати газ. Ось, значить, нам потрібна ось така заглушка, пробка. В ній будемо сверлити на 3,5 отвір діаметр. І далі показуємо. Так, і вибираємо трошки фасочку, щоб краще. І з отвором закручуємо на балон нашу пробочку, заглушку. Кладемо балон в горизонтальне положення, ставимо наш отвір в потай, відкручуємо балон, нажимаємо балончик сам балончик нажимаємо, щоб і відкручуємо. Будемо вчитися перевіряти на секунд 10. 10, 15, там, 20 секунд. Закручуємо. Зашло начебто. Ставим насадочку, которая пробуємо. Відійдемо трошки від балону. О. Так, хуже горить, ніж в оригіналі. Купляю з магазину, але запалюється. Так що, в принципі, можна так заправляти. Ставимо лайки, коментуємо.